Доброго вечора всім. І у нас тут кулінарія. Кулінарія, борщик ми зварили, поки Ксюша спала. Мама зробила борщик і потушила з м'яском, і з морковкою, і спеціями картоплю. Ксюшка у нас прийшла сьогодні з табору, і вона завалилась спати. Три часа, навіть більше вона спала. Прийшла, нічого не їла і каже, я хочу робити цукерочки. А, дивіться, шоколад у нас є. І формочки я купила, і будемо пробувати. Тут же для дітей, що цікаво? Цікаво, що такі у нас вийдуть, красота така вийде, да? Мішки. Ну, побачимо. У нас і з оріхами, ну, я думаю, що горішки, може, не помішають. Побачимо, що вийде. Ну, Ксюша хоче.
Привет, мир мой!
А от і Ксюха.
Я пришла.
Ну що?
Пока!
<laughs> Ламаємо зараз наш шоколад і будемо в мікроволновочці його розтоплювати.
Мое.
Якщо було б молоко, можна було б зробити <laughs> молочний шоколад і додати масло.
Ма, снимай меня.
Ось.
И сейчас мы будем его расплавить. Вот, горячка уже готова. Сейчас. Сейчас будет высыпать. Вот. Мелкие кусочки надо. Хе-хе. Арахис там, арахис. Вкусняшечка. Микроволновка.
І зараз ми з Ксюшкою будемо мікроволновочку. Що, не достаєш? Ну давай. Давай, давай. <laughs> Зараз я поможу Ксюше. І починаємо розтоплювати.
А может, все-таки лучше, да?
Так. А тут у нас ще молочко, і Ксюшка зараз добавить, і буде молочний у нас такий шоколад получится.
Ой, столько, наверное, хватит уже.
І трішки масла. О, сейчас ми сейчас ще будемо розплавляти.
А это же будет шоколадный.
Зараз будемо ще розплавляти. Масличка туди ми положили. Ох, у нас і цукерки будуть смачні.
Ма, давай вот это.
Так, і накладуємо цукерки, треба розмішати хорошо, воно дуже швидко застиває, Ксюха.
Хочу тоже.
Ну, сейчас давай, давай я быстренько, потом ты. Ксюша, а, это Рокса, Саська дерутся.
Роза, Альга, фу! Роза, во!
Ничего. Ксюха, давай сюда.
Хорошо, хорошо.
Так, мы хорошенько размешали.
Вот такой у меня был голос, когда я а, говорила.
Давай, ну что, накладываем, только обережно і отак, дивись. Вони такі маленькі, эти малюсенькі, мацюпусенькі. Прям, ай, горячая, если что.
Дай. Миша.
Давай, мишки, да? Прям такая тут работа ювелирная с этими мишками.
Ой-ой-ой.
Ксюш, а я?
Я орешки.
Ты что-то тут это?
Я говорила,
Ну и что это такое, видишь?
надо облизать.
<laughs> Да, облизывать.
А.
Мгм, горячее облизывать, Ксюнь.
Ммм, вкусно.
Что-то они сильно мелкие, <laughs> эти мишки. Ну, что-нибудь, если долго мучиться, что-нибудь получится. Давай только мишки, да, пока?
Да.
Но если там останется шоколад, можно и уточки. Угу.
Да.
Морозилку потом будем. Так, вот такие у нас будут сейчас. Что-то получится, да? Не, ну понятно, что что-то получится. Это было больше молока, <laughs> по-моему. Так. Сюда мы тоже.
Вот так.
А, яка ж буде смакота тут у нас.
Как-то, походу, у нас не очень будет.
Нормально, просто орехи мешают, но с орехами вкуснее.
Шоколад.
Да, він все равно такие темные. Это ж темные, молока добавили.
М-м, шоколад такой вкусный.
Конечно. Давай уточки тогда еще чуть-чуть же сделаем.
М.
Уточек, да? Как раз такое. Ничего, сверху.
Ой, ай.
Все мы вытрем салфеткой.
Ой-ой.
Угу.
Ой, я сначала тебе туда, и туда, и сюда.
Угу. Так. Ну, короче, тут у нас это красота такая шоколадная, шоколадная красота.
И да там. Ой, походу у нас не хватает уже. Орехи мне надо куда-то отложить. А то с орехами... Ой.
Да, орехи немножко мешают, но ну, как бы ничего, зато вкуснее будет. Вот так, видишь? О, вот так. Видишь, так мы сделаем.
Это что, не орехи, походу? Или орехи? Или орехи.
Угу. Ну, получается, на зайчика уже не хватает шоколада, но... Да, орехи как бы мешают чуть-чуть. А тепер оцю красоту зараз буде в морозильничок на, на хвилиночок тридцять-сорок і буде нам смачно. Всім доброго вечора і чудового настрою. І що у нас вийшло?
Так.
Дивіться, зараз ми будемо, я не знаю, пробуємо
Ой. Можно я выдавливаю? Хочу выдавливать.
видавлювати. Так, вот так пальчиком. Давай. И раз.
А я не могу так.
О, класс! Смотри, какая прелесть!
Я так.
Ой, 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 боже мой, боже мой.
Вау, уточка, уточка.
Классно!
Смотри, какая уточка крутая.
Супер!
Но только вот эти как вот, вот так формочки не очень удобно мне.
Давай, давай, вот сейчас. Опа!
Я буду уточка, ты миш.
Ось яка краса, ребята.
Ты мишка, я уточка.
У нас тут шедеври. Клас!
Уточка.
Я спочатку, коли робила, мені показалось, що це така ідея так собі. Но зараз, <laughs> зараз я розумію, це самі класні цукерки.
Это я тебе дала. А вот что. Да.
Швидко, все, швиденечко. Так, подивимося тут.
Все.
Да, все нормально, це вже будемо мити.
Вау, хочу есть.
Клас, клас. А ну покажи зрителям, доця, показывай.
М, вкусно.
Що там? Надо красиво розложити. Боже мой, які скарби у нас тут.
Я же тут съела. Ма, я одну съела.
Одну, ну, конечно. Сейчас папу давай будемо пригощ...
Сейчас еще одну хочу есть.
пригостимо. А потім ми будемо робити ще білі. Нам папа купив білий шоколад, ми потім... Боже, ай, круто!
Он, походу, вышиванки тут Мишка стать.
А вам подобається? Реально круто.
Буду Мишка вышиванки.
Мішка вишиванки. Та, шедевр.
Это сейчас моя папа не будет.
<laughs> Ксюха.
Хочу.
Супер. Це справжня краса.
А,
А вам подобається? Напишіть.
ой-ой-ой, мне уже здесь сирень есть.
Клас.
Вот моя судьба.
Вот така краса у нас. Ксюшке понравилось. Так, у нас тут в кухні зараз жарко. І треба в холодильничок поставити ці мішки. Ось такі класні. Дівчатка вийшли погуляти. Що, яблучко зловила вже, да? Зняла яблучко. Рубі, Рубі, яблучко забрала мама, да? Дивись. Це що, Рубі? Це що? <laughs> Зюта такой, Зюта такой. О, сидеть. Молодець. Лежать. О, бачиш, так лежить добре. Умничка. Красотка, як вона ці яблучки любить. Красотуля. А вітер у нас. Сильний, дуже сильний вітер. Дуже затишно. Знову зараз я почну руками рвати травку. Чомусь мені так <laughs> здається, треба руками починати, там, якщо косарі допоможуть, буде добре. Тучки вже кудись. Ой, дивіться, що горобці роблять. Що там ви літають. Не бийтеся. Щось вони там не поділили. Яблучко теж не поділили, горобцюшик. Ой, двіжняк прям, дивіться, дивіться. О, на заборі двіжняк, двіжуха, полетіли. А Рубі яблучко не їсть. Доця сорвала, а їсти не їси. О, горобці туди вже полетіли. Боже мой, тусовка. Прям тут птичьи бої. Всім самого доброго вечора.
Сеня хоче забрати, да? Яблучко. Собі зірви, Сенечка, там багато ще. Ти ж така велика дівчинка, висока. Мені, мені треба забрати. Так простіше. Дивиться на неї. Щас заберу. <laughs> Сень. Ай, Сеня. <laughs> Рубі поїдає вже, да? Доїдаєш, доця. Щас вони будуть в парі яблучка зривати, да? <laughs> Іди давай, іди, зараз мені кофе розільєш. Кофе тут на лавочці поставила, бо вже ж розлилося перша порція, <laughs> витирала. Ну, зараз буде Сеня добувати собі яблучко. Дивіться, як вони це роблять. <laughs> Так, на кирпичик лапки поставила. І буде зараз гицати, мабуть. А ну давай, покажи всім, як ви робите, добуваєте яблучки. Та вони ж над головою, ти що не бачиш, там зовсім же ж видно. О, бачите? Все. І побіжала. Покажи яблучко. Убіжала. Добула. Молодець. Покажеш? Сейчас я хочу показати, як вона там їсть. А все, хрумає. <laughs> За щічками аж хрустить. <laughs> Всім приємного апетиту теж. Хто зараз куштує, хто зараз вечеряє. Всього найкращого.
Дуже сильний вітер, і Сенечка тут куштує черешеньки, які з верхівки нападали. Тут у них рай. І гвоздичку мою не затопчи. Рубі тут ходить по моїм квіточкам. Дівчуля, брись, брись, нельзя, Рубі, нельзя. Пішла, я ж загородила, все рівно вони питаються там же ж порити. Їм щось проваблює в землі <laughs> на тому місці. Все рівно якийсь захист, хоч маленький, я зробила. Скільки, дивіться, за сьогодні з верхівочок везде оці черешні, подивіться, да? І це все я буду убирати. Нічого, все уберу. І в прошлому році все, воно ж затоптується. Я стараюсь зараз не затоптувати. І це треба все буде, все поубирати. Віничком воно не, неудобно. Це все я буду в перчатках, просто руками збирати. Так, там моя гвоздика, дівчулі. Бачите, як вони ходять, як слони біля квіточок. <laughs> Сеня там лапа, яка лапища. Сеня, мені жалко мою гвоздичку. Акуратненько, зайчик, акуратно. Мої слоники. Дорогі друзі, невеличка розпаковочка. Була я в А Т Б, зайшла, як завжди. Ксюшку завожу в табір і скупляюсь в А Т Б. Котикам я купила от такі смаколики, дві пачки по вісімдесят гривень. Ну, це дуже дешево для такої шоколадки, тому я її купила. Сілько купила, дві морквиночки. Біля А Т Б картошечка продавалася там по тридцять, така міленька, і по сорок гривень молода картошка купила на полтора кілограма. Перець я рідко купляю, він ще задорогий. Там, по-моєму, сто п'ятдесят гривень за кілограм, на тридцять гривень оцей такий червоний перчик. Ну, захотілося в салатик додати, мені на, на три рази хватить. Так, оце друга, котики їдять. Давно не купляла фарш з лосося, зроблю такі котлеточки.
Захотілося теж. Потім по акції от, спагетики у нас закінчуються. І хлібушек. Все, собі зробила кавочку зараз, поки Ксюшка в таборі. Сьогодні останній день табора. Ну, потім там ще будуть різноманітні кружки. У нас і в гармонії заплатила вчора. І ще буде у нас і малювання, гімнастика. Дитина повинна літом не сидіти вдома, а повинна розвиватися. Бо це як засяде, самі розумієте, планшет я ховаю, але все рівно вона випрошую і дає. Даю, вона там каже, мама, я свої ролики роблю, ну, даю їй планшет. Інколи вона там щось собі мудрує, і в неї такі цікаві, знаєте, сучасні ролики маленькі, що ти получаються. Ну, зараз дуже, навіть діти можуть робити щось таке цікаве. Ну, будь ласка, хай розвивається. Вона, мама, я хочу в этом розвиватися, будь ласка, все тільки для тебе. Всім чудового дня, невеличка така. У нашій робічки яблучка. Дівчата зривають яблучки. Все, що було знизу, там було дуже багато, вони вже все позривали. І сінька ласують. Вони ще не стиглі. Скажи, нам пойдуть. Нам дуже-дуже смачно. Отакі у нас дівчулюсики. Цілий день такі хмари величезні. Ксюша спала три часа. Три години спала на таку погоду. Ну, дощу не було. Зовсім не було. Передавали маленький дощ. Але не на всіх сайтах я дивилася. Дощу так і не було. У нас знову травка така виросла і лопухи. Це все треба буде потихеньку. Все будемо збирати. Ну, тоже же игры, девчули. Вечерние, да? Побегушки. Ты куда? Э, ты куда? Сейчас мы... Вот так, вот, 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 вот. Хо-хо-хо, тихо! Маленькую не обижайте. Нельзя, нельзя. Нельзя. Вот ты подиви, який лабрадор. Нельзя. О, боже. Все, все. Лабрадор, ты, по-моему, громче всех. Успокойся. Да, доча? Да, да, хорошая. Угу.
Сенечка, скажи, Сеня самая спокойная, самая уравновешенная, лабрадор не може ніяк угомонитися. Мгм. Заяц спрятался в норку. Ох уже, ей нравится, ей нравится. Она балуется, сама провокує всіх собачок великих, да, скажи? Ой, класно, вони за мною ганяються, я там прячуся. В схованки гуляю. Франька, Франь, все, набігалась? Я вже набігалася. Франюсі, Франюська. Ох і Франюська. Ось ці дівчульки. Самое колосое. А. Все, успокоились уже. Нагулялися, набігалися. Ой, все пречудово.